Голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк отримав символічні відзнаки офіцера військово-морського флоту. Цей подарунок прикарпатському посадовцю вручив контр-адмірал Ігор Тимчук, заступник начальника штабу В М С. Таким способом командування українського флоту подякувало Івано-Франківщині за багаторічну допомогу і матеріальну підтримку.
Адмірал Ігор Тимчук під час зустрічі з очільником Прикарпатського краю, оскільки Івано-Франківщина – одна з небагатьох областей, яка і морально, і матеріально підтримує український флот.
За чотирма військовими частинами закріплені райони Івано-Франківської області, які надають постійну допомогу в питаннях побуту, в питаннях даже забезпечення деяких елементів бойової підготовки.
Командир однієї з підшефних Прикарпаттю частин Віталій Харченко розповідає, що тільки торік до Очакова надійшло допомоги на суму понад вісімдесят тисяч гривень. Зокрема, це будівельні матеріали і техніка. У Калуші, Рожнятові, Долині очаківські моряки – бажані гості, яких зустрічають як друзів і охоче пропонують поміч.
Два рази на рік ми приїжджаємо з концертами, привозимо. У мене група «Адмірал», хлопці самі, самі е, створили це е, ансамбль, і він е, веде пропаганду е, е, служби в військово-морських силах Збройних сил України.
Заохочення до служби у військово-морських силах нині особливо на часі, наголосив контр-адмірал, оскільки вже зараз понад вісімдесят відсотків українських моряків на контрактній службі, а незабаром флот буде повністю укомплектований контрактниками. І командування зацікавлене в тому, щоб бачити серед них якомога більше юнаків із Прикарпаття.
Останній призов був весною, ми набрали дуже небагато, шістдесят чоловік, і осінню вже призивати ми не будемо. Значить, у нас багато проходить служби офіцерів, мічманів, сержантів, старшин і матросів Івано-Франківської області. Хочу сказати, що ці молоді люди з величезною відповідальністю, майстерністю і професіоналізмом виконують свої обов'язки на кораблях і в частинах військово-морських сил.
Під час зустрічі моряки наголосили, що чекатимуть на делегацію від Івано-Франківщини на урочистостях з нагоди Дня флоту, які відбуватимуться в останню суботу липня. Своєю чергою Михайло Вишиванюк наголосив, що до цього свята Прикарпаття підготує мореплавцям чимало подарунків. Зокрема, посприяє у перевиданні книги з історії українського морського війська.